Василь Олександрович Сухомлинський. Казка «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: «Хто ти такий? Де ти взявся?» «Я совеня», – відповідає мале. «Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму». «Хто ж твоя мама?» – питає соловей. «Моя мама сова», – гордо відповідає совеня. «Яка ж вона?» – питає дятел. «Моя мама найгарніша». «Розкажи ж, яка вона?» – питає дрізд. «У неї голова, вуха й очі такі, як у мене», – відповідає з гордістю совеня. «Ха-ха-ха!» – зареготали соловей, дятел і дрізд. «Ти ж повтора, виходить, і мати твоя така ж сама потвора». «Неправда!» – закричало совеня. «Мама в мене найгарніша». Почула його крик сова. Прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була найгарніша. Чому совенятко випало з гнізда? Воно не вміло літати. Совеня не вміло літати і погано бачило вдень. Чи тому, що воно просто погано бачило вдень? Яким побачили совеня інші птахи? Воно було некрасиве, з великою голівкою, вухате, банькате, жовтороте. Чи совенятко було гарненьке, з малою голівкою і з великими красивими очима? Які ж птахи розмовляли із совеням? Голуб, соловей і дрізд, дятел, дрізд і зозуля, чи соловей, дятел і дрізд? Що сказало пташеня про свою маму? Головну думку казки розкриває прислів'я: на сонці тепло, а коло матері добре.